Розкажу мої міркування, а ви в коментарях, будь ласка, напишіть, що ви думаєте на цю тему. Раджу вам перевірити техніку, перевірити світло, електрику, перевірити налаштування камери, мікрофону заздалегідь як мінімум за півгодини до початку співбесіди. Чому за півгодини? З власного досвіду скажу, у мене був випадок, коли я хотіла включитися в Zoom, і програма запросила оновлення, оновлення вона робила сорок хвилин. Тож, якби включилась на зустріч і в мене не працював Zoom, то просто зустрічі би не відбулося. Вивчіть якомога більше, знайдіть на просторах інтернету інформації про компанію, про команду, про клієнтів, про сферу діяльності. Почитайте відгуки. Можливо, ви прочитаєте таке, що вам перехочеться взагалі включатися на цю співбесіду. Дуже інформативно і вражає, коли ви в цифрах подаєте ваші досягнення. Також виписати, подумати заздалегідь, які ваші сильні сторони, чим ви можете бути корисні цій компанії, цій команді, згідно їх опису вакансій. Пишіть на листочок те, що вам не потрібно забути під час співбесіди, бо співбесіда це іноді буває трошки стресово для кандидатів. Запишіть на листочок те, що ви хочете обов'язково сказати. Також, коли вас будуть питати, чи знаходитесь ви в пошуку роботи, обов'язково скажіть: так, я ходжу по співбесідах, мене запрошують різні компанії, я спілкуюсь, я обираю для себе хорошу команду і перспективне робоче місце. Якщо ви будете спілкуватися з телефону, обов'язково продумайте підставку для телефону, бо коли ви отак тримаєте телефон в руці, і він у вас дрожить, тому що ви хвилюєтесь, або, наприклад, ви там трошки в незручному місці і або в русі, і телефон отак от стрибає, то ну, мені, рекрутер з того боку екрану, некомфортно на вас дивитися. Якось у мене був кандидат, який сидів отак боком. Я не знаю, чи йому було зручно, але у мене було відчуття такої якоїсь ілюзії. Мені дуже важко було проводити з ним співбесіду, бо він криво сидів. У мене якийсь пішов дисонанс дуже когнитивний, і мені самій було важко. Просто знайдіть зручне положення, зручний стіл, стілець, підставку для телефону, щоб у вас все було стабільно, тихо, ніхто вас не відволікав.